Мене звати Козак Валентина. Я в компанії рік. В компанії рік. Спонсор мій ось <laughs> рядом, який мене привів в цю компанію. Ну і Леночка Фрідриксон. Дуже <laughs> так. Дуже мені сподобалась компанія, продукція шикарна. Я дуже багато проблем вирішила за рік. За рік, що я просуваю продукцію. У мене було все, я сама з Чорнобильської зони. Так що здоров'ям було дуже погано, перенесла 4 операції. І зараз дякую компанії, Продукції дуже-дуже.
Хвалити Богу.
І рекомендую всім приймати цю продукцію. Це щось. <laughs> Щось, це бомба. Да. Так що рекомендую всім приймати, не боятись і будете здорові.